Школи Вінниці продовжили дистанційне навчання ще на один тиждень. Нагадуємо, що на онлайн навчання коледжі, виші та ліцеї міста перевели через спалах гепатиту А. Захворюваність не спадає. За останню добу зафіксували ще шість випадків. Загалом у місті двісті сорок сім підтверджених хворих. У лікарнях сорок шість пацієнтів. У місті продовжують обстеження води, відібрано триста проб, з яких усі показники негативні.
Все ж таки
Також перевірили майже тисячу працівників ринків, супермаркетів, торгових центрів, продуктових магазинів.
відток він більш ймовірний на сьогодні. Сподіваюся, що наступний тиждень вже дадуть нам змогу госпіталізації зменшилась, тому що так в один або в інший спосіб організації і виробників шістнадцятого жовтня зареєстровано.
У деяких співробітників ринків виявлено антитіла, що вказують на захворювання гепатитом А. Про це повідомила на прес-конференції заступниця Департаменту охорони здоров'я та реабілітації О В А Тетяна Бондаренко. Окрім Вінниці, випадки захворювання зареєстрували і в інших територіальних громадах області.
В Вінниці, ну, на мого робити провести ще одне засідання комісії теж сиренєві, це двадцять вісім три пункти.
Хворих на гепатит А виявили у Могилів-Подільському, Хмільнику, Калинівці, Гайсинському та Козятинському районах.
Я ще стою, да, для перебивки. На сьогодні робиться в області всі заходи, проводяться всі необхідні мероприємства, які узгоджуються з Міністерством охорони здоров'я України, з Центром громадського здоров'я МОЗ України і з головним санітарним лікарем МОЗ України задля припинення розповсюдження інфекції в Вінницькій області і задля стабілізації епідемічної ситуації.